Всім доброго дня! Я Тетяна Литвиненко, я психолог, і ми з вами на каналі GoITeens. Сьогодні ми з вами відповідаємо на питання з приводу мотивації. Що таке, в принципі, мотивація? Да? Для того, щоб дитина була мотивованою, вона обов'язково має бути зацікавлена тим, що робить, і це те, що вона робить, має в неї виходити. Тобто мотивація, по суті, складається з двох компонентів. Мені цікаво і у мене виходить. Якщо ми з вами втрачаємо якийсь компонент, відповідно, тоді ми втрачаємо мотивацію. Мотивація буває зовнішня і мотивація буває внутрішня. Дорослих досить часто там мотивують зовнішня мотивація, там якісь досягнення, якась похвала і так далі. І нам здається, що дітям це теж актуально. Внутрішня мотивація – це про те, чого я хочу. Діти зараз чого хочуть в основному? Да? Велику кількість часу проводити з друзями, проводити в гаджетах, ну точно не вчитися. І тут питання в тому, як же нам з вами навчитися суміщати оце дитяче мені це цікаво і у мене виходить. Найчастіше ми своїх дітей замість того, щоб мотивувати, демотивуємо. Ну, напевно, всі з нас, особливо дорослі, діти ваші, не виключно, але, напевно, велика частина чули історію про мамину подругу, яка краща, ніж ти. Краще має оцінки, краще має досягнення. Дорогі батьки, це не мотивує, це виключно демотивує. Це перше, на що ви маєте звернути увагу. Другий момент, ми дуже часто в якості мотивації використовуємо гроші. Тобто, якщо ти там закінчиш школу, там, чверть на такі-то оцінки, то ти отримаєш певну суму грошей. В мене є випадок, коли дівчинці так обіцяли, вона дуже-дуже старалася, а в неї не виходило. Не виходило отримати той результат, який хотіли батьки. В результаті в неї, в принципі, пропало бажання ходити до школи, вона почала імітувати захворювання, ну і, відповідно, ви розумієте, які результати були. Тому, коли ви щось обіцяєте, обов'язково робіть. І другий момент – не ставте планку такою, до якої ваша дитина не може дотягнутися. Якщо говорити ще про демотивацію, да, то ми ненавмисно, ми думаємо, що ми вчимо дуже добре, намагаємось нашим дітям знайти репетитора. Але якщо я вас запитаю, репетитора, з якого предмету ви своїм дітям шукаєте, з того предмету, де дитина ваша встигає, чи з того предмету, де не встигає, В 99% я почую відповідь, що там, де не встигає, бо де встигає, там і так все добре. Так оце теж питання тієї демотивації. В дитини і так було все погано, да? А ви цій дитині ще більше підкреслюєте, що в неї там усе не гаразд. Якщо, наприклад, у дитини класно виходить, там, не знаю, та сама хімія, да, знайдіть їй репетитора з хімії, вона на фоні того, що буде рости в цьому предметі, в цих знаннях, в неї виростуть крила і є велика, величезна ймовірність того, що прокинеться бажання наздогнати щось, що для цієї хімії потрібно. Ну, це вам як приклад з хімією. Якщо ви бачите, що ваша дитина шикарно малює, а ви намагаєтесь зробити з неї великого математика, ну, задайте собі питання, чиї потреби ви в даному моменті задовольняєте, да? Свої, що вважаєте, що математика – це конче потрібна штука, чи якби інтереси власної дитини. Може дитина, якщо ви ввімкнетесь в розвиток її навичок малювання, знайдете їй додаткові заняття, знайдете їй художню школу і почнете її розвивати в цьому напрямку, вона вам в результаті скаже лише дякую. Тому що можна знайти величезну кількість професій в кінці для того, щоб як себе реалізувати, да, маючи хороші навички того самого малювання. Ми дуже часто, на жаль, мотивуючи своїх дітей на якісь додаткові заняття, там, не знаю, дивимося на те, в чому не реалізували себе. Достатньо часто можна чути, що треба ходити на танці. Дитина каже, ні, категорично ні, ні, треба ходити на танці. Задайте собі питання, на танці дитині потрібно вашій ходити, чи це насправді якась ваша нереалізована мрія, і ви через дитину намагаєте себе реалізувати. У мене є дуже цікавий випадок, коли тато військовий ще з радянських часів служив у Німеччині. Його батьки служили у Німеччині, він хлопчиком там жив, і у нього склалось таке враження, що Німеччина – це вау, все. Відповідно, коли його син підростав, да, найбільша мрія тата була, щоб його дитина жила і вчилась в Німеччині. Вкладались величезні кошти в навчання німецькій мові, да, дитина вступила, і все це позиціонувалося з найкращою метою. А зараз цей хлопець достатньо доросла людина, да, успішна, але він живе в Німеччині, але мріє закінчити там навчання і якомога швидше переїхати як мінімум в якусь іншу країну. Бо то не його мрія була. І ми таким чином достатньо часто маємо ну, якісь зломані життя, зломані мрії, коли діти реалізують ваші бажання замість своїх. Що ж робити заради мотивації? Да? Шукайте те, що вашій дитині цікаво. Підтримуйте її інтерес. Дуже багато батьків мотивують своїх людей до навчання в контексті, ну от якщо ти отримаєш якусь певну професію, там, не знаю, будеш там дизайнером, да, умовно. Для того, щоб бути дизайнером, тобі потрібні такі-то, такі-то предмети. І починають напичкувати дітей цими предметами, а дитина вже не може. Тому дивіться, підходьте до цього раціонально. Враховуйте інтереси і бажання ваших дітей. Не ламайте їх, слухайте їх. І тоді все буде гаразд. Класна ідея є в Німеччині, про яку я чула, там в школах десь з підліткового віку дітей водять на різні підприємства і знайомлять з різними професіями. Що то, як то і як то виглядає, і те можна було спробувати. Можна було пройти якісь певні майстер-класи, не знаю, там, ну, я, наприклад, водила своїх учнів робити шоколад, пекти хліб. І це було насправді дуже цікаво, дуже пізнавально. Пробуючи самостійно, да, дитина, коли ці всі речі робить, вона робить висновок, то її чи не її. Тому раджу вам запрошувати ваших дітей для ознайомлення з професіями. Це можна починати з самого маленького віку. Да? До себе на роботу, на роботу до своїх друзів, де вони побачать усе різноманіття того, що є. Ми можемо вас запросити на безкоштовний урок до нашої школи GoITeens, де ваша дитина також спробує себе у цій сфері і зрозуміє, підходить їй, не підходить їй, це її чи не її, цікаво, не цікаво. Може, в якомусь напрямку дійсно проявить інтерес, і ви зможете таким чином розвивати мотивацію і до навчання, і до розвитку. Посилання в описі під цим відео. Приходьте, будь ласка, переходьте за посиланням, знайомтесь. Думаю, що вашим дітям буде цікаво. І так, сьогодні з вами була я, Тетяна Литвиненко. Чекаю ваших коментарів під цим відео або пишіть нам в нашу Google форму. Будемо з радістю готові відповісти на ваші питання. Всім мирного дня!